Не знаю, чи побачу вас, чи ні. А може, власне, і не в тому справа. А головне, що десь вдалечині є хтось такий, як невтоленна спрага. Я не покличу, щастя не моє. Луна луни туди не долітає. Я думаю про вас. Я знаю, що ви є моя душа, і від цього вже світає. Очима ти сказав мені люблю. Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю, несказане лишилось несказанним. Життя йшло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним. Багато слів написано пером, несказане лишилось несказанним. Світали ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля терезами. Слова, як сонце, сходили в мені, несказане лишилось несказанним. Недумано, негадано забігла в глухомань, де сосни пахнуть ладаном в кадильницях світань, де вечір пахне м'ятою, аж холодно з жмелю. А я тебе, а я тебе, а я тебе люблю. Ловлю твоє проміння крізь музику беріз, люблю до оніміння, до стогону, до сліз, без коньяку й шампана і вже без вороття. Я п'яна, п'яна, п'яна на все своє життя. Як пощастило дівчині в сімнадцять, в сімнадцять гарних, неповторних літ. Ти не дивись, що дівчинка сумна ця, вона ридає, але все як слід. Вона росте ще, завтра буде вищенька, але печаль приходить завчасу. Це ще не сльози, це квітуча вишенька, що на світанку струшає росу. Вона в житті зіткнулась з неприємністю, хлопчина їй не відповів взаємністю. І то чому? Бо любить іншу дівчину, а вірність має душу неподільчиву.
Ти не дивись, що дівчинка сумна ця, як пощастило дівчинці в сімнадцять. Циферблат годинника на розі хуртовини снігом замели. Нам з тобою видно по дорозі, бо йшли і нікуди не прийшли. Знов ті самі вулиці незрячі, і замету хвиля снігова. Нам з тобою легко так, неначе вітер нам підказує слова. Підкажи найлагідніше слово, я його слухняно повторю. Розгуляйся буйно і раптово, заглуши усе, що говорю. Не було ні зустрічі, ні туги, не було пориву і жалю. Я спокійна, я щаслива з другим, я тебе нітрохи не люблю. А якщо заплачу і руками я торкну ясне твоє чоло, нас не бачать леви біля брами, левам очі снігом замело. В дні, прожиті печально і просто, все було, як незайманий сніг. Темнооким чудесним гостем я чекала тебе з доріг. Забарився, прийшов не скоро, марнувала я дні в жалю, і в недобру для серця пору я сказала комусь «люблю». Хтось підносив мене до неба, я вдихала його голубе і не мріяла вже про тебе, щоби цим не образить тебе. А буває, спинюсь на місці, простягаю руки без слів, ніби жду чудесної вісті з невідомих нікому країв. Є для серця така покута забувати скоріше зло, аніж те, що мусило бути і чого в житті не було. Я ніколи не звикну, я не вмію до тебе звикати. Це за примхи мої ти так гарно мене покарав. І приходять світанки, щоденних турбот адвокати, і несуть під пахвою тисячі різних справ. Я кажу їм, світанки, все на світі таке моруге, урожай суєти залишається тільки стерня. Скільки ми милувались, і кожного разу вдруге, скільки років кохаю, а закохуюсь в тебе щодня.
Напитись голосу твого, того закоханого струму, тієї радості й суму, чаклунства дивного того. Завмерти, слухати, не дихать, зненацька думку перервать, тієї паузи безвихідь красивим жартом рятувать, слова натягувать, як луки, щоб вчасно збити на льоту нерозшифрованої муки невідворотну німоту, триматись вільно й незалежно, перемовчати хто кого, і так без захисту і безмежно чекати голосу твого. Розкажу тобі думку таємну, дивний здогад мене опік, і я залишуся в серці твоєму на сьогодні, на завтра, навік. І минатиме час, нанизавши сотні вражень, імен і країн, на сьогодні, на завтра, назавжди ти залишишся в серці моїм. А чому? То чудна теорема, на яку ти мене прирік, то все разом, а ти окремо і сьогодні, і завтра, і навік. Не оплакуй ні мрій, ні згадок, загуби своїм прикростям лік. Щастя треба на всякий випадок, сили треба на цілий вік. Нехай це витвір самоти, нехай це вигадка й омана, моєму серцю снишся ти, як морю сняться урагани. Чекаю твого наближення, завмреш від жаху, від захвату, осягаю душею просторінь, нескінченність і висоту. Та тільки я ще не знаю, ти блискавка, яка мене спалить, чи ти благодатний промінь, від якого я розцвіту. Признатися, може, й не варто, щоб не знав ти і відав, як, приклавши лінійку до карти, вимірюю між нами віддаль. Сантиметри старанно множу, кілометри ретельно ділю, і з усіх підрахунків виводжу, що, мабуть, я тебе люблю.
Нема кому сказать кохаю, нема кому сказать прийди. Сама усіх я обминаю або заплутую сліди. Як перед ким тумани впали, не я до світла проведу. Якщо у кого щастя мало, не я від себе докладу. Хороші дні, весела просень, неждана радість не мені. І все тому, що ти і досі стоїш печально в стороні. Ми з тобою, як море і небо, і далекі, і близькі водночас. Нам зустрітись на обрії треба, але обрій тікає від нас. Дощі випадають нечасто, поникла трава, поникла. Ти дуже схожий на щастя, а я до щастя не звикла. І знову мовчу наостанку, дивлюсь, як проходиш мимо. Так діти малих полустанків проводять поїзд очима. Опадає вишневий цвіт під вагою стулених краплин. Передати б тобі привіт, та, мабуть, не потрібний він. Позаносила повінь мости, похилила трави роса, передати б тобі листи, та боюся їх написать, бо у тебе очі хисткі і непевний у тебе сміх. На землі лежать пелюстки, то дощі позбивали їх. Так мовчиш, що заслухатись можна, потонути в м'якій тишині. І якби не було тривожно, то чудесно було б мені. Я не знаю, чи ти вродливий і чи ти на світі один. Ти для мене, як справжнє диво, котре виникло без причин. Але в серці пересторога і зривається слово «іди». Пізно стрілися наші дороги, є на них уже інші сліди.
Вірю в серце твоє і волю, вірю в правду очей твоїх. Знаю, ти б не спіткнувся ніколи об каміння моїх доріг. Буду ходить, туманіти, будуть сади гомоніти, будуть стовпи телеграфні густи, тільки тому, що далекий ти, будуть приходить чужі листи, буде приходити хтось, не ти, буду зустрічати я, не я, буде зустрічати туга моя. Простіше простого зустрітись в юнацькі дні, в хороші дні, спинитись, пильно придивитись і покохатися. Так ні, було потрібно розминатись на десять зим, на десять літ. Було потрібно подаватись одне до одного в обхід, забути марення квітчасті, пізнати смуток самоти і вже, зневірившись у щасті, впритул до щастя підійти. Не питай, чи люблю, чи навіки, я, здається, не знаю сама, де взяли свій початок ріки, де ті ріки море прийма. Безоглядно іду зустрічати, безоглядно вертаюсь назад, і увібрана ґрунтом гроза проростає барвінком хрещатим, і у білім цвіту опалім, що зронили в грозу вишняки, я стою і дивлюся вдалі з-під своєї легкої руки. Ніч повісила жовтий ліхтар над полями, зорі ніби сніжинки косо падають вниз, осявають лице, шарудять у нас під ногами і пропалюють в полі сніговицею витканий плис. Ти не знаєш, чому так зробилося гарно відразу? Вчора так не було і ніколи так не було. Просто, може, тому, що сьогодні ми вперше разом бачим сніг і зірки, що горять у землі над чолом.
Ти співав для мене пісню вечорами, Co komu do tego, że my tak kochamy. Потім розлучились, віддалі між нами. Co komu do tego, że my tak kochamy. І минають роки, роки за роками. Co komu do tego, że my tak kochamy. Іншого цілую і бринить сльозами. Co komu do tego, że my tak kochamy. В пустелі сизих вечорів, в полях безмежних проти неба, о, скільки слів і скільки снів мені наснилося про тебе. Не знаю, хто ти, де живеш, кого милуєш і голубиш, а знаю, ти чекаєш теж, тривожно вгадуєш і любиш. І я прийду в життя твоє, тебе незнаного впізнаю, як син вигнанця впізнає прикмети батьківського краю. Я ради цього ладна жить, всі інші хай проходять мимо, аби по повторах не згубить одне своє неповториме. Кохання, вірність, істини одвічні, створили їх іще до нас давно, а ми, що ж ми, лиш випадкові стрічні. Яке гірке, яке гірке вино, а треба пити, то хороший звичай, його створили теж до нас давно. За нашу зустріч, за прощання наше. Яке гірке, яке гірке вино.